Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі ПравдаПроБрехню, де ми разом з вами викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджають українській перемозі. І сьогодні ми поговоримо про ефект Хіросіми, який намагався спровокувати Путін. Правда, одразу обмовимось, що цей ефект в інформаційному просторі. Про що мова? Як ми пам'ятаємо, в ніч з 20 на 21 листопада кремлівські посіпаки у військовій формі запустили по Україні міжконтинентальну балістичну ракету середньої дальності, чи то «Кедр», чи то «Рубіж», чи то «Орешник». Ця подія, звичайно, стала надзвичайною і, звичайно, налякала і у нас, українців, і в світі наших союзників і партнерів. Крім того, російська пропаганда намагалася максимально роздмухати це полум'я, як вони вважали, для того, щоб переляк був ще більший. Проте, як свідчать останні дні, не вдалося путінській пропаганді залякати ні нас, ні наших союзників. І, напевно, для того, щоб якимось чином все ж таки показати, що я якийсь такий крутий, понадувати щоки, Путін декілька днів тому виступив перед своїми поплічниками, керівниками військових міністерств, генералами і так далі, де розказував про те, який класний орешник вони створили. Ми проаналізували ці декілька меседжів ключових, які він там озвучував, і побачили, що там, по-перше, протиріччя на протиріччі, маніпуляція на маніпуляції, а по-друге, практично в кожному ключовому меседжі Путін робить обмовку, начебто виправдовуючись за щось, або начебто намагаючись переконати в чомусь, в чому він, напевно, і сам не впевнений. Тож, ось такі меседжі, друзі. Меседж перший.
И система оружия, которая была вчера испытана, является еще одним надежным гарантом территориальной целостности и суверенитета России.
Система озброєння, якою була завданий удар, є ще одним гарантом безпеки та територіальної цілісності Росії. Такої системи, як «Орешник», в світі немає ні у кого.
Такого оружия ни у кого в мире пока нет.
Так, розробки такої зброї ведуться, і вона з'явиться на озброєнні розвинених країн завтра чи через рік, а в нас вона вже є.
Мы знаем, какие разработки там ведутся. Но это будет завтра или через год. А у нас эта система есть.
Чекай, товариш Путін, то ти ж говориш, що у вас вона теж тільки розроблялася, вона тільки є експериментальною, випробовувалась, а в світі ти говориш, що вже теж вона розробляється. Так чекай, в світі її немає, крім вас, чи вона все ж таки є? І якщо вона розробляється, і ти сам говориш, що завтра вона може у когось з'явитися на озброєнні, то чи означає, що це у вас тільки вона є зараз в єдиному екземплярі на всю планету Земля? Зовсім ні, це є маніпуляція, тому що якщо вона розробляється, не факт того, що вона є тільки у кресленнях, можливо, вона, як і у вас, є уже в готових виробах. Тому тут, як мінімум, маніпуляція. Другий меседж ще цікавіше. Як ми знаємо, говорить Путін, за даними оперативного аналізу, випробування системи пройшли успішно.
Как мы знаем с вами по анализу данных оперативного контроля, испытания прошли успешно.
І як вже було сказано, ми будемо ці випробування продовжувати, в тому числі і в бойових умовах, тим більше, що запас таких виробів у нас є в наявності.
Мы будем эти испытания продолжать. Тем более, что запас таких изделий, готовых к их применению, у нас имеется.
Окей, а тепер цікаво далі.
Необходимо наладить серийное производство Будем считать, что
Необхідно налагодити серійне виробництво таких ракет.
Будемо вважати, що рішення по серійному виробництву такої системи прийнято, та фактично воно вже організовано.
Решение по серийному производству этой системы принято. Да, собственно говоря, оно практически организовано.
Тобто за секунд 15 Путін вже прийняв рішення про організацію такого виробництва серійного і фактично вже його налагодив. Воно вже організовано. Це дуже схоже, знаєте, на сюжет російської казки про Іванушки-дурачка, який там сидів на печі і казав: по щучьему велению, по моєму хотенню, явись там мені щось таке. Да? Тут так само по путінському веленню за 15 секунд вже організоване серійне виробництво. Але це ще не найцікавіша протиріччя і маніпуляція у цьому меседжі. До того, в попередньому реченні він говорив, що ми будемо продовжувати випробування і надалі, і так далі, і так далі. Тобто, товариш Путін збирається ставити на серійне виробництво, вже, вибачаюсь, вже поставити на серійне виробництво якесь ізділіє, яке ще буде випробовуватися. А якщо раптом в процесі серійного виробництва щось піде не так і ізділіє шарахне на тому серійному виробництві, ну, звичайно, що в логіці Путіна це все нормально. Це, звичайно, російська логіка. Далі, друзі, третій меседж. Тут ще цікавіше. Досягнуті результати системи викликають гордість і демонструють, що вітчизняна школа ракетобудування в Росії має великий потенціал.
Достигнутый результат разработки вызывают гордость, убедительно демонстрирует, что отечественная школа ракетостроения обладает огромным потенциалом.
У цьому зв'язку підкреслю, що система «Орешник» – це не модернізація старих радянських систем.
Подчеркну, что система «Орешник» — это не модернизация старых еще советских систем, хотя понятно, все мы вышли из различных систем Советского Союза.
Хоча зрозуміло, що всі ми вийшли із різних систем Радянського Союзу. Ну, те, що Путін вийшов із системи Радянського Союзу, це зрозуміло. А так на що ж робити обмовку про ракети, що вони теж вийшли з систем Радянського Союзу? Ти ж говориш, що ця система нова. А далі цікавіше, якщо подивитися це відео, то після цієї фрази, якою він намагається переконати чи себе, чи оточуючих, що ця система дійсно новітня, російська, а не якась застаріла, модернізована радянська, він починає мямлити, перекладаючи листочки, і говорить, що це результат вашої роботи, результат роботи за часів нової Росії, робить паузу, перекладає листочки, говорить, що вона створена ними на базі сучасних новітніх розробок.
Результат работы, вашей работы, работы, которая была проделана в российской в времена, в условиях новой России. Она создана именно на базе современных, новейших разработок.
Почекай, ну, вона створена ними, це ким? Ну, звичайно, що папірці перетасувалися і мисля втікла. Тобто, крім того, що Путін робить таку недолугу спробу показати, доказати, що це їхня новітня розробка, то він ще губить думку і взагалі виглядає, ну, не те, що непереконливо, виглядає, як ми говорили, такою людиною, яка виправдовується в чомусь. Ну, напевно, не скоріш за все, в брехні. Але, друзі, найцікавіше інше. Бачачи оцю всю історію, оцю всю інформаційну мішуру, складається враження, що отим ударом по Україні Путін і його оточення, його пропагандистська машина хотіла створити такий собі ефект Хіросіми. Ми пам'ятаємо, що 6 серпня 1945 року американські збройні сили вдарили по місту японському Хіросіма, Атомною бомбою, і через 3 дні вдарили такою ж бомбою по місту Нагасакі 9 серпня. І на нашу думку, отакий інформаційний вибух, який творила російська пропаганда з приводу удару цієї міжконтинентальної балістичної ракети середньої дальності по Україні, російська пропаганда і очільники Кремля намагалися створити оцей ефект Хіросіми, налякати так, щоб уже завтра всі почали давати задню, як вони це хочуть, і відмовилися, наприклад, від дозволу Україні, наші західні союзники, бити вглиб Росії західними далекобійними ракетами. Але в історії за Хіросімою слідувало Нагасакі. Трагічна ситуація, вбивство тисяч життів. Не можна сказати, що це було виправдано, про це був вимушений крок для того, щоб дійсно примусити Японію капітулювати. І після Нагасакі вона капітулювала. Путін же розраховував, що ми капітулюємо після його першого удару, після його першої інформаційної Хіросіми. Слава Богу, поки що Нагасакі не сталося. І є з великою вірогідністю, що і не станеться. Тому що ці надування щік путінські говорять про те, що немає у них за пазухою ні накопичених ресурсів, ні накопичених одиниць, ні серійного виробництва, яке по змаху долоні Путіна прямо налагоджується аж на засіданні. І по великому рахунку ця історія попахує таким собі добрячим пропагандистським блефом. І такою собі виглядає інформаційно-пропагандистською бульбашкою, яка, якщо вже не лопнула, то починає тихенько-тихенько здуватися. Тобто, як і казали люди у соціальних мережах, путінський орешник оказався пшиком. Тож, друзі, якщо ви і надалі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, залишайтеся з нами, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, на канал «ПравдаПроБрехню».